Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами дізнаємось, які є способи вираження присудка. Пригадаймо, присудком називається головний член речення, який означає, що говориться про підмет, і відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, ким він є. Присудок у реченні підкреслюється двома рисками. Наприклад, ми, підмет, підкреслюємо однією рискою, спостерігаємо, присудок підкреслюємо двома рисками, часто зміну настрою у підлітків. Сьогодні розглянемо способи вираження присудка простого та складеного. Наприклад, підлітки, підмет підкреслюємо однією рискою, спілкується, присудок підкреслюємо двома рисками в соціальних мережах. Складений, у свою чергу, має різновиди – складений дієслівний та складений іменний. Проаналізуймо детальніше особливості вираження простого присудка. Простий дієслівний присудок може бути виражений дієсловом всіх способів у будь-якому часі, а також у формі на «но», «то». Наприклад, вивчайте світ навколо. Присудок вивчайте. Фразеологічне сполучення. Давно мені припала до душі ця ідея. Припала до душі – присудок. Зверніть увагу! Присудок, виражений складеною формою майбутнього часу, належить до простих. Дієслово «бути» творить складену форму майбутнього часу. Буду робити – робитиму. Відтепер буду досліджувати свій внутрішній світ. Ця таблиця буде додана до матеріалів конспекту уроку, з якими ви зможете ознайомитись після перегляду відео. Складений дієслівний присудок утворюємо за допомогою допоміжного дієслова в будь-якому способі та часі. Починати, продовжувати, мати, пробувати, могти, закінчувати, хотіти, мусити, наміритися, уміти, певен, згоден, ладен, рад, плюс дієслово в інфінітиві. Наприклад, можна шукати виправдання своїй бездіяльності, а можна просто діяти. Присудки можна шукати та можна діяти. Цю таблицю також буде додано до матеріалів конспекту уроку, з якими ви зможете ознайомитись після перегляду відео.
Не вважається складеним дієслівним присудком два граматично пов'язаних дієслова, якщо кожне з них означає окрему дію і виконуються ці дії в різний час. Він приїхав, що зробив? Змагатись з якою метою? Отже, слово «приїхав» у цьому реченні простий дієслівний присудок, а змагатись – обставина мети. До складених дієслівних присудків слід відносити й головні члени односкладних речень, виражені неозначеною формою дієслова в поєднанні з допоміжним прислівником. Треба, можна, потрібно, доцільно, слід, неможливо, важко, варто. Наприклад, треба розпочати нову гру. Складений іменний присудок утворюємо за допомогою дієслова зв'язки в будь-якому способі та часі. Бути, являти, становити, ставати, робитися, вважатися і подібні, плюс іменна частина іменнику називному відмінку, прикметник, займенник, числівник, дієприкметник, нерозкладне синтаксичне словосполучення у називному відмінку. Наприклад, думки стають реальними. Присудок стають реальними. Ми стали першими. Присудок стали першими. Мета була наповнена мріями. Присудок була наповнена мріями. Була ти наче справжня переможеця. Присудок була наче переможеця. А тепер потренуємось. Запишіть речення, розставте пропущені розділові знаки та букви. Визначте присудок та спосіб вираження. Від сьогодні обов'язково розпочну займатися вивченням української мови. Я ніколи не опускаю руки. Перевірмо. Від сьогодні обов'язково розпочну займатися вивченням української мови. Незважаючи на труднощі, я ніколи не опускаю руки. А тепер погляньмо на способи вираження присудків у наших реченнях. У першому реченні складений дієслівний присудок, у другому простий дієслівний, виражений фразеологізмом. І на завершення встановіть відповідність. Поєднайте приклад та спосіб вираження присудка. Простий дієслівний чи складений дієслівний? До чистої мети треба йти чистою дорогою. Я буду крізь сльози сміятись. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня. Життя навчить, а досвід покарає. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Починає світати за лісом червоною барвою.
Правильні відповіді: 1 Б, В, Г, 2 А, Д, Е. На цьому будемо завершувати. Сьогодні ми вчилися визначати присудки та аналізувати їх способи вираження. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!